Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! За вашим проханням ми сьогодні приготували гороскоп для роботи з розсадою. Тобто вже у деяких тільки зійде розсада і необхідно буде пікірувати. А для тих, хто вже вирощує розсаду після пікіровки, треба робити перевалку, а хтось і буде висаджувати розсаду овочевих або квіткових рослин уже в ґрунт. Тобто в ґрунт це теплі країни або ж в теплиці, які обігріваються. Ну що ж, давайте розглянемо найкращі дні для того, щоб зробити цю справу, агроприйом з розсадою успішним. Отже, розпочинається гарний період у лютому 2026 року за київським часом в знаці Терези при спадаючому місяці. Але зразу хочу попередити, в цей період треба завчасно зволожити землю. Після того, як ви працюєте з розсадою, будь ласка, не поливайте, почекайте до наступного знака. Він уже ось-ось буде в Скорпіоні, так що краще або завчасно полити, або пізніше. Отже, в Терезах приймаються дуже добре рослини і переносять пересадку, перевалку, пікіровку. У нас починається цей період 5 лютого з 14 години до кінця доби, 6 лютого всі 24 години, 7 лютого з 0 годин та до 10 години ранку. Ось наступний період, коли можна і зразу й поливати, але не заливайте, дайте можливість рослинкам прийти до тями після пересадки і починати думати і працювати, де ж знайти воду і поживні речовини. Отже, в Скорпіоні при спадаючому місяці можна буде починати працювати з розсадою 7 лютого після 22 години вечора й до кінця доби, 8 лютого всі 24 години. В Козерозі при спадаючому місяці гарний час для того, щоб працювати з розсадою. Починається цей період 12 лютого з 22 години 30 хвилин і до кінця доби. І ще 48 годин. Це у нас буде і 13, і 14 лютого по 24 години на добу. Отже, у нас дві доби, отож 48 годин будемо мати можливість працювати з розсадою. А тепер дуже короткий період, коли можна буде працювати з розсадою, але він є. Риби, зростаючий місяць 19 лютого, після завершення часу стресового періоду Гекати, а вже ввечері о 17:23 почнеться період місяця без курсу перед переходом в інший знак. І у нас виходить, що з 14 години до 17 години 19 лютого можна буде використовувати для роботи з розсадою.
Далі у нас період зростаючого місяця в знаці Телець. Гарний час, 22 лютого починається з 6 години ранку і до кінця доби. 23 лютого всі 24 години. Завершується місяць ще одним гарним періодом, сприятливим періодом для агроприйомів з розсадою. Рак, зростаючий місяць. Починається цей період 26 лютого після 12 години дня і до кінця доби, і 27 лютого всі 24 години. Зараз на вашому екрані весь агрогороскоп пікірування, перевалки, посадки розсади у лютому 26 року. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам удачі, успіхів у цій важливій справі для роботи з рослинками, які потім вам дадуть врожай смачних овочів вітамінних і квітів, гарних квітів. Бажаємо вам здоров'я і тепла та затишку у ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.